Так, подивимося, чи мікрофон включений, бо я зараз набалакаю. Всім привіт! Радий вітати вас на каналі Юра Мануляк. Це друга частина відео на шляху до священства. Я почав читати про різні види магії і як можна було отримати якусь силу. Цього я не розказував нікому. <laughs> І зараз буде ексклюзивна інформація. Поїхали. Я коли розповідав про професію священства, забув сказати, чому саме професія священника мене зацікавила. З маличку, я думаю, всім подобалась магія і те, що можна було робити за допомогою магії в фільмах, мультфільмах, не могло не зачаровувати. Тут зразу пригадується мультик «Аватар Аанг». Я думаю, в більшості моїх ровесників і навіть молодшому поколінню він досить відомий. Перший раз я його побачив, коли приходив до однокласниці робити уроки, і після уроків ми дивились якраз «Аватар». Це був десь клас приблизно перший-другий, і з того часу моя любов до магії тільки зростала. Я навіть хотів мати якусь надприродну силу, щоб вміти робити різні якісь магічні штуки. До прикладу, телекінез, вміння рухати предметами силою думки, або там левітація, вміти літати, або володіти якоюсь стихією. І з однієї сторони я розумів, що великої користі людям воно не принесе, але це було круто вміти робити такі штуки. Я почав читати про різні види магії і як можна було отримати якусь силу. Натикався на різні речі, починаючи від білої магії, знахарів, які з допомогою молитов, примовлянь могли лікувати людей, до різної чорної магії, ворожок, чорних магів, різних обрядів спіритизму. Весь цей окультизм з однієї сторони він дійсно вражав, але коли починав вникати в суть і дивитися, що для якогось там ритуалу потрібно було приносити щось в жертву, це вже не так вражало. І коли починаєш вникати в суть і розуміти, що та магія, яку показували в мультфільмах і кіно, трішки відрізняється від реальної. Хтось може сказати, так, це все казочки, я в це не вірю, магії не існує. І з одного боку, ви дійсно будете праві через те, що з'явилось багато шарлатанів, які почали робити на цьому бізнес. Знайти тих, хто практикує дійсно справжню магію, дуже важко через те, що їх серед цих всіх людей менше 10%. І шанс того, що ви попадете саме на таку людину, дуже малий. Але це не означає, що таких людей не існує, бо там, де є світло, завжди є і темрява. І цей баланс непорушний, вірите ви в це чи ні. Наведу декілька прикладів таких людей з Біблії. Такими були волхви єгипетські, яких переміг пророк Мойсей. Такою була чаклунка Аендорська, яка викладала. Такою була чаклунка Аендорська, яка викликала тінь пророка Самуїла. Таким був Симон Волхв, який бажав купити за гроші у апостолів Петра і Івана силу зводити Духа Святого. Таким був волхв Елима, якого святий апостол Павло вразив сліпотою. А так як я родом з Верховини, і це є столиця Гуцульщини, а як ми знаємо, до християнства тут люди були язичниками, тут були свої обряди, традиції, примовляння, ворожбитство, мольфарство. Це були не просто люди, це були не просто якісь казки, це були дійсно приклади людей, які мали тісний зв'язок з природою і духами і могли робити речі, які для простих людей здавалися незвичайними. Але який висновок для себе я після цих всіх пошуків зрозумів? Незалежно від того, до якої магії ви б не вдалися, за все є своя ціна і зазвичай вона є немаленька. Це може торкнутися не тільки вас самих, може торкнутися ваших рідних, може торкнутися різних сфер вашого життя і навіть майбутніх поколінь. І якщо ви вдавалися до якихось ритуалів там і не бачили видимих якихось наслідків для себе, це не означає, що їх не буде. Це може вдарити, як уже казав раніше, по вас самих, по вашому здоров'ю, по ваших якихось інших сферах вашого життя, так само і по ваших рідних, по тому, що найдорожче є для вас. Тому що ця вся сила, яка походить від окультизму, за неї потрібно платити. Пізніше, читаючи життя святих, де також описувались люди, які могли робити незвичайні речі, лікувати, мали дар прозріння, могли бачити, могли читати думки людей, могли бачити майбутнє, минуле людей, тих, які зверталися до них про допомогу. Але тут була велика відмінність між знахарями, магами і тими людьми, які описувалися в житті святих. Вони отримували ті дари не для того, щоб похизуватися там, чи показати, що вони вміють, на що вони здатні. Отримували вони їх через свою віру. І тут важливий момент – вони не прагнули цієї сили. Вони не прагнули цих дарів. Вони отримали їх, можна сказати, бонусом за свою праведність, за свою віру і любов до Бога. І наткнувшись деякий час на життя святого священномученика Кипріана, я остаточно зрозумів, чому все залежить від твоєї віри. А це, здається, один з найкращих прикладів в християнстві про те, як людина, яка була зв'язана окультизмом і магією, яка володіла магією, яка вивчала її і яка користувалася цією силою, поклонялась їй, стає християнином, починає боротися проти тієї сили, якій вона поклонялася, якою вона користувалася, і це не могло не вражати. І на сьогоднішній день молитви до священномученика Кипріана допомагають людям впоратися з різними спокусами диявольськими. З того моменту я перший раз чітко усвідомив, що я хочу стати священником і допомагати людям так само. Ті, хто захоплюється магією або так само хочуть якусь отримати силу, я дуже рекомендую прочитати життя святого священномученика Кипріана. В описі залишу вам посилання. Кому буде цікаво, почитайте. Зі мною на спеціальність релігієзнавство поступили ще двоє студентів – Володя і Гріша. Володя, який хотів поступити туди одразу, і Гріша, який поступив туди помилково, так як і я. Це був веселий один рік, я отримав нових друзів, з якими дружу і потепер. Там я дізнався багато нового про інші релігії, і це також дало мені переконання в тому, що я обрав для себе правильну релігію і не захочу її змінити. Перевівшись на спеціальність богослів'я, я познайомився з новими друзями. Це була також весела компанія хлопців, з якими є багато приємних спогадів. Також я зустрів там викладачів, які відносились до нас не просто як до студентів, а ставали дійсно друзями і порадниками, до яких можна було звернутися в будь-який момент за якоюсь порадою. І це було з однієї сторони незвично, бо до того часу я з таким навіть не стикався, що отак можуть викладачі дружити зі студентами. І це було дуже круто. Якщо хтось з вас, хто дивиться це відео, має намір, бажання піти вчитись на священника, я можу сміло порекомендувати вам Чернівецький національний університет, спеціальність богослів'я. Це моя щира рекомендація, бо саме там я отримав ґрунтовні знання для того, щоб стати священником. Закінчивши бакалаврат, я спочатку не хотів поступати на магістратуру, бо, як я вже казав у попередньому відео, для того, щоб стати священником, тієї бази знань, яку я отримав, було достатньо, а ставати викладачем я не хотів, тому не бачив сенсу йти на магістратуру. Але минуло кілька місяців, і за цей час я почав шукати інші сфери для того, щоб зробити паралельний дохід. І все ж таки пізніше я домовився з батьками, що якщо я поступаю на магістратуру, то тільки на заочний, через те, що я знайшов курси для вивчення айті, і які я хотів опанувати більше, ніж поступати на магістратуру на той час. І от постав вибір знову, куди поступати на магістратуру – в Чернівці чи в якесь інше місце. Для вступу в магістратуру потрібно було здавати тест ЄВІ, єдиний вступний іспит, вроді якось так він називався, після здачі якого ти або поступав на магістратуру, або не поступав. Іспит я успішно склав, так як знову поступати в Чернівці на той момент я не те, що не хотів, а більше, можна сказати, я хотів повчитись ще десь в іншому місці побувати, бо до Чернівців я вже привик і хотілося попробувати десь себе в іншому місці. Плюс ще за навчання потрібно було платити на той час, що в районі 20 тисяч гривень. Тут я почав думати і згадав, що колись я хотів поступити в Київську православну богословську академію. Там при здачі ЄВІ можна було поступати на безкоштовній основі. Щоб не обтяжувати батьків у фінансовому плані, для мене вибір був очевидний. Але ключову роль, чому я поступив саме туди, було, звісно, не це все. Так, це все були важливі фактори, але цього я не розказував нікому. <laughs> І зараз буде ексклюзивна інформація про те, чому я поступив на магістратуру в Київ. Гортаючи одного разу Інстаграм, я наткнувся на одну дівчину. Як ви вже могли зрозуміти, вона була з Києва. Це була одна з основних причин, чому я все ж таки згодився поступати на магістратуру в Київ. Навчання на курсах в айті я також знайшов в Києві. Там навчатись потрібно було офлайн, в офісі, тому план дій був наступний. Я переїжджаю на період навчання на курсах в айті в Київ до брата, там будую стосунки з тією дівчиною і паралельно вчусь на магістратурі. Навчання починалося з того, що ти приходив в офіс. В цьому офісі були зроблені всі умови для того, щоб вчитися. Працювали ми на аймаках, вхід був по спеціальних пропусках, які видали нам десь через тиждень після того, як ми поступили. Атмосфера була дійсно на вищому рівні. Але на цьому курсі методика навчання полягала в тому, що новачки, які приходять на курс, все, що їм не зрозуміло, вони питаються в тих, хто прийшов на курс раніше за них. І всі інші учасники курсу були, можна сказати, в ролі кураторів. Як проходив робочий день? Я приходив в офіс, сідав за вільний комп'ютер, відкривав завдання, які називалися тасками, і там був показаний тільки кінцевий результат, як мала виглядати ваша робота. І те, як написати той код, щоб отримати такий результат, ви мали здогадатися самі або звернутися за допомогою до тих же самих учасників курсу, як це назвати, їх студентами. На початку я так і робив, і так я провчився місяць. Але коли прийшли новачки, які прийшли після мене, і почали звертатися вже до мене за допомогою в тих початкових завданнях, я зрозумів, що я багато часу витрачаю на те, щоб допомогти їм, і не встигаю виконувати вчасно свої завдання. Адже там з кожним рівнем росли більшість завдань і складність їх. Тоді, коли я знову почав звертатися за допомогою до когось, щоб мені допомогли, я розумів, що я починаю вже просто задовбувати людей, і в мене від цього виникало якесь почуття вини. Так було класно, коли я написав якийсь код, він працював, і це було дійсно круто. Ти міг працювати над тим кодом 2-3 години, і тут ти його написав, і ти такий: ура, клас, він працює, і далі ж треба виконувати нове завдання. І через це виникало якраз якесь обезцінення цієї роботи. І не було відчуття того, що я зробив щось дійсно круте і що я рухаюся вперед. В якийсь момент я почав задавати собі питання, чи хотів би я займатися цим на постійній основі, чи хотів би я займатися цим кожен день. І я зрозумів, що воно не приносить мені такого задоволення, яке б стимулювало мене далі розвиватися в цій сфері. Також, поспілкувавшись з колегами, вони розказували, що люди, які приходили туди, які займалися програмуванням не через те, що їм це подобалось, а через те, що там були великі зарплати, вони рік, максимум два, просто вигорали і тому це покидали. Для того, щоб і далі не витрачати свій час, я вирішив покинути курс. Але який висновок з цього я зробив? Зараз я дам вам пораду, яка зекономить вам і час, і гроші. Шукайте для себе правильну методику навчання. Тобто, якщо ви йдете на якийсь курс, ви маєте розуміти для себе, чи ви готові приділяти цьому час і ви готові в цьому розвиватися, тоді так, це для вас підходить така методика навчання. А коли вам потрібен наставник, який буде вам, ви щось не зрозумієте, вам треба пояснити, ви щось далі робите, вам далі щось не зрозуміло, ви далі звертаєтеся з допомогою. І коли вам потрібен наставник, це вже інша форма навчання, і треба конкретно дивитися на ті курси і на ті методики, які будуть вам підходити. Як я вже зрозумів з того досвіду, що мені потрібен дійсно був наставник, куратор, до якого я б міг звертатися і задавати йому там тисячу питань про те, що я не розумію, і в мене не виникало б якогось почуття вини через те, що я йому якось недоїдаю, чи заважаю, чи у нього є свій час, є своя робота якась. А коли конкретно є наставник, робота якого полягала в тому, щоб допомогти тобі розібратися в якихось питаннях, цього якраз і не вистачало. Це було дійсно тим уроком, який при виборі подальших курсів відігравали так само значну роль. Висновок тут був який, що я обрав для себе неправильну методику навчання і зрозумів я це саме тут на цьому курсі. Тому спочатку зрозумійте, який вид навчання для вас підходить, чи ви готові все самі шукати і докопуватися до якоїсь інформації, все шукати, гуглити правильно і знаходити цю інформацію, чи вам потрібен наставник, який буде вас коригувати і направляти. Далі повернемось до того, що вийшло з тією дівчиною. Протягом того часу, який я перебував в Києві, я намагався вийти на контакт, піти там сходити на побачення, кудись, не було різниці, але постійно були якісь відмазки. Постійно там десь не виходило, там ще щось там, ну, коротше, різні відмазки були. Я якось сильно не приділяв увагу тим відмазкам, але і так само розумів, ну що, я насильно не заставлю людину <laughs> йти зі мною там гуляти або так далі. Але потім я і сам зрозумів, чому були ті відмазки. Потім до мене дійшло, що в неї був хлопець. Так, для мене на той час було дивним відкриттям те, що не всі дівчата показують своїх хлопців в соцмережах. І ще один урок, який я виніс з цієї історії: для того, щоб почалося щось нове, потрібно відпустити старе. Поки ми тримаємося за старе, всіми силами, та. Поки ми тримаємося за старе, воно не дає пустити до свого життя щось нове. Отакий висновок. Тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую, що ви мене слухали, дивились, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої теми у коментарях, бо вже є тема до наступного відео від моїх підписників, тому наступне відео вже буде також цікаве. До нових зустрічей!